Надіслали питання з тестів з запитанням, в якому пункті ПДР сказано, що. Ну, Зараз самі дізнаєтесь про що мова, якими будуть ваші дії, якщо вантажний автомобіль декілька разів увімкнув дальнє світло? Теж увімкнути декілька разів дальнє світло, не припиняючи рух. Подати звуковий сигнал, попереджаючи іншого водія, що у вас перевага в русі. Почати гальмування, щоб визначити подальші дії іншого водія. Отакої. Почати гальмувати, щоб визначити подальші дії іншого водія. По-перше, знак перевага перед зустрічним рухом каже. Сама ж за себе каже. На вузькій ділянці дороги водій має перевагу відносно зустрічних транспортних засобів. Але чому? Треба почати гальмувати, як питали. І в якому пункті прописан порядок дій, якщо зустрічний автомобіль блимає дальнім світлом? Відповідь ніде не прописано. Отакої, нема такого пункту. Це питання, до речі, з розділу етикет водіння. І там, що не питання, то ми повинні всім давати дорогу. Якщо навіть правила дорожнього руху на нашому боці, отакої. Але скажу вам чесно: якщо якась вантажівка або навіть легковий автомобіль на дорозі веде себе нетипово, краще почати гальмувати, як і вказано у відповіді до цього питання. Але ж слідкувати обов'язково за тим, хто позаду, щоб уникнути ДТП. Ну, і спереду, і ззаду, отакої або ж пропустити такого дивного водія. І нехай їде далі. Від гріха.